Уже, да.
Це наш початок.
В гори їхати. Приходять хвилини очікування. Ще тридцять хвилин. Руслан вже їде. Чекаємо.
Посадив рюкзачка на місце. Все, ми вже сидимо в автобусі. Їдемо на Хмельницький. Автобус мега шикарний.
А так от все починається. Ми з Русланом йдемо, підходимо до вагону. Запам'ятайте нас такими. Зараз ми в поїзді знаходимося. Ще початок нашого маршруту, ми вже в селі Кваси.
Ой, он подавиться зараз.
Знаходимося зараз біля джерела Буркут. Позаду вона зараз знаходиться. Зараз наберемо водички і одразу через колію і вломувати от в той хребет будемо. Власне, з неї продукція виробляється, яку зараз хлопці споживають.
А я думав, там немає.
Отакі кози тут знаходяться. Перші кроки нашого підйому. Прямуємо зараз в сторону хребта, набираємо стрімко висоту.
По ідеалі у цього всього взагалі немає чіпів.
Одразу у всіх вже виходить
Балалайка,
їхня вся погана, як то кажуть, кров. Всі вже мокрі йдуть. Прохолода в лісі непогано йде.
Вот так Саша измеряет давление. У Егора подскочило давление. Вот какой-то такой вот способ. Сейчас подивимось.
Щось не працює. Чувак, в мене так, в мене так грало капець. Почекай, ну щось не то. Щось не то.
Хороший тиск та його.
Щось непонятно. В мене грало.
Короче, у Егора даже, у Егора даже тиска нету.
Дивись, коротше, суть яка була.
А ну, у тебе як що?
От штука. От тако дивись. Е- якщо оце один, це два, ну десять, двадцять, тридцять. Типа сто, двадцять це сто двадцять. І тут якщо на вісім, на вісімдесят там, наприклад. І воно рухається на певних поділках. Це я спеціально.
Ну, то, типа, от, от відці з этой.
Ну я от не пам'ятаю, тільки це починати треба звідти, чи звідси. Ну щось.
Ну воно не рухалось на жодній поділці, тебе замітно.
Да, не рухалось, ну.
Я думаю, що... А чуєш, а якщо в людини не кров там в венах?
А що?
Ну, якийсь просто рідина невідомого походження.
У тебе
Ну, так, бери, бо я так взяв, щоб не тягнутися далеко. Хлопці, ви міряйте, міряйте той тиск, міряйте.
Блін, якось інтересно.
Не, все.
А було, да?
Відкривається вид на гору Близниця, велика, мала Близниця. Ми зараз прямуємо на гору Копиця. Шешул.
Перший сніг, підйом на гору Копиця. Вирішили краєвиди подивитись. Тепер трохи шкодуємо. Ну, але назад не будемо йти. Трохи важко підніматися. Але сніжок уже є. Прям в стежці лежить, і Славік відпочиває, відірвався на хвилин п'ятнадцять. А от наші старання винагороджені краєвидами, які відкриваються зараз будуть за цієї гори. У-у-у! А це вже Петр. А це вже Петро спав. Опа, отакі от краєвиди. Ну що, хлопці, ви задоволені?
О, тоже. Так, парни, у меня вот тут вкусняшки есть.
Перша вершина. Отак ми і підемо по хребту. Хотіли отак от по цій стежці. А ми мали отам іти, бачиш, там траверсна стежка. Було б легше набагато, але нічого. По дорозі залишки карнизів. Оце що сніг цей лежить, це з, з зими. Це що не розтав. Тут, мабуть, не мабуть, а добрий завал. Ну так от, сніжочок. Тут хар... карнизи гарні були. До речі, тут, мабуть, лавинонебезпечне місце.
Вот скалолазы спускаются по... Вот Егор полетел. Красавцы! Вот что значит возраст. То ли я молодой. Раз, два, прыг, скок.
Дійшли до вказівника. Який там, що там пише на вказівнику, де він там треба зловити в кадрі. Ну, во.
Сашко Сорокін тут був, пише.
Во, значить, там кваси.
А далі матюк з трьох букв.
Рогнеська, Єгор. Тут екопункт є рятувальний, в разі чого, якщо там прийшла заметіль якась.
Що вмреш, то.
А ми далі йдемо. Погода тримається так і чудово, а взагалі супер просто. Тут таке внизу долина така велика. Масштаби просто не передати. І погода чудова. Ну, хмари вже насувають. Йдемо далі, нам ще приблизно йти годину, і ми будемо ставати на ночівлю.
Меня носит вообще. Вот зараз би камін затопили, бля.
Коротше, логічне закінчення вечора. У нас просто нереальна карпатська ватра горить.
Окончание.
Да. Хлопців не видно. Хлопці, вибачайте. Вот. У нас тут го- ці сусіди є ще. Там світиться в вікні пара закоханих. А ми тут відпочиваємо. Пішло хорошо, правда?
Але воно вологе все одно. Ми як це розпалили, воно, знаєш, так гуділо, гуділо. І таке
Краса просто.
і пішло.
І дуже-дуже погода, правда, ввечері стала? Прям.
Так.
О, який у нас, як це, мут називається зараз. Добрий ранок, другий день походу, поспали цілу ніч. Мороз був, позамерзала вода. Ми з Єгором вирішили спати сьогодні. В наметі Руслан з Славіком були. Виспались чудово просто. Не знаю, як Єгор, я дуже хорошо виспався. Так, добре. Зараз будемо виходити, розвідувати обстановку навколо нашого табору. Будемо рухатися, помаленьку збиратися. Ну, коротше, все чудово. А! Да, я тут знімаю відеоконтент.
Та ще ні, ще полеж трохи.
Руслан кричить, питає, чи вставати. Бо я ж капітан, вони мене просто все питають, що їм кожний крок.
Капітан, командир.
Да, капітан, тільки фуражку забув.
Капі... Капітаном будеш, коли приїдеш в Одесу до мене.
Фуражку забув. <laughs> Да, коротше, все. На зв'язку. Ранок другого дня. Краєвиди, пейзажі відкриваються. А? Петрос. Всередині кадра. Зараз ми туди будемо йти. Снігу повно. Сонце намагається пробитись крізь нижній щільний слой хмар. А отак от гори курять, хмари низенько спускаються. Екопункт. Наша команда вже починає прокидатись помаленьку. Славік самий перший встав, почав всіх будити, не давав спати. Зараз думає, на що я це робив. А це Мармароський масив виглядає засніженими вершинами. Теж красиво в ту, в ту сторону. Якась стежечка є. Ми зараз туди підемо на розвідку. Ой, дуже красиво. Це сьогодні Карпатське море є трохи. Не всі долини залило, але багато де. Оце весь Чорногірський хребет повністю, найбільше всі вершини. На задньому плані ми бачимо гору, а на ній знаходиться обсерваторія. Це гора Піп Іван Чорногірський. Маленька пімпочка стоїть на горі, а це обсерваторія, в якій базуються Рятувальники. Гірські рятувальники.
Если бы мы вниз спустились сюда, нам бы оттуда ломиться пришлось бы, бля.
Пішов сніг, наближаємося до гори Петрос. Трошки невеличка хмарність є. А так по оцінках ніби не повинно сильно важко бути. Говерла трошки затягнута. Дорога цікава. Ідемо, всі хороші з настроєм. Виспались. Думаю, все буде добре. Ти як кажеш, Єгор?
Да, буде все гаразд.
Буде все добре. Дійшли до такого красивого місця, джерело б'є, ми зараз будемо воду набирати. Річка тече і обкладена камінням. Так цікаво. А нас зараз шлях туди йде от на цей хребет. І ми маємо вже праворуч йти в сторону Петроса туди. Зараз ми його не бачимо. Але дуже красиво, такі масштаби красиві. Все дуже гарно. Сніжок пішов невеличкий. Поки що ще не вдягаємо куртки. Сильно так, бо ніби так не дуже сильний сніг. Продовжуємо свій рух. Такі от справи. Ми зайшли вже в хмару. Сніг вже нормальний такий. Ну тут картина вже зовсім інша. Тут прям зима-зима. Вже такі схили Петроса вкриті снігом. Прям перемістились буквально за скільки? Хвилин сорок з літа в зиму. Та да. Цікаво. Контраст. Біло, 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 біло і па, і вниз зелене, вже нема снігу. Ми там будемо стояти десь в лісі сьогодні. Це ми там будемо стояти внизу там сьогодні, хлопці. Всі знімають. Прям всім подобається так. На мене ще зніми на фоні. Я там зараз відео знімається.
Наче як перший раз ви при гори прийшли.
Ти десь не нажми там нічого. А, от, коротше, я на фоні якоїсь гори. А, е, близниці, да, у нас то виходить, да, Руслан?
Да.
То близнець.
Коротше, отуди вигляд дуже, дивись, теж такий епі-
Бо вони близько.
Отам меншул.
епічний, як зараз люблять казати. Подивись, камеру переведи туди, подивись, який зараз вигляд там, бомба.
Наче котел такий свариться.
Класно, класно. Давайте, бриємо, ще трошки і вже наверху. От і наша мета досягнута. А ворон літає, йому що, все одно? От і наша мета досягнута. Гора Петрос. Висота дві тисячі двадцять один метр, по-моєму, да? Снігу багатенько. О, в такому ми вигляді. На вершині снігу не дуже багато. Видно, вітер завжди високий. Ну ось. Бачиш, звідки вітер дме? Постійно. От він. Часовня стоїть. Зробили хрест, обмерший весь. Ой. Слава тобі, Боже.
Славік, вітаю тебе. Твоє перше.
Хлопці, вітання. Перших двох тисяч. дві тисячі двадцять метрів.
Круй, да?
Зустріли дівчат, а вони тупо, блін, голі ноги в кросовках. Замело повністю все.
Я бачу ваші ноги, мені аж прямо холодно йшов. Нічого, ну да, ну у вас опалення хороше. <laughs> Це у вас
От така от погодка помінялася буквально за пару хвилин. <laughs> Роздуло вітром хмари. Тепер хмари на нашому рівні. Ми прямуємо на гору. Ми на Ясіня йдемо. Ми зараз прямуємо на гору Петросул. Ось, ось то, що ми хотіли, щоб наші хмари були на, нашому, на нашій висоті.
Ще прямо
Отак от красиво дуже.
Ну, я тобі скажу, мене
Все знову затягнуло.
Да, прям хочется запечатлеть. Просто. Просто метет. Метет прям. Вот, мы стоим в пяти метрах. Копали, копали. Прямо ну дуже, дуже о! Думаю, вышло. Вот, уже не видно, ребят. Они десять метров. Метет просто.
Трэш. Я мы идти реально не можем. Просто, блядь, ураганище. Это трындец. Как там ваши ромашки на низу? Цветочки, блин! Ой, блядь! А? Я еще так не видел, чтоб так мело жестко. Обалдеть, это не передать, как и холодно, и приятно, и неожиданно. А, бляха-муха! Просто ураганище! О, попали так попали. Ой, не знаю, что. Такое не каждый раз пятнадцатого мая увидишь. А, вообще, что, душу сводит. Снега вообще. О, как жесть. Хлопцы, как ощущения? Сносит нет. Вот это мы попали. В передрягу, так передрягу. Сейчас идут. Спускаемся с Петроса. Такой снег. Ничего не меняется, но вот если вот туда посмотреть, правда не видно ничего, но там видно. Прямо вот за вот этими барханами видно. Наверху, вот, ребят, они метров десять от меня, их практически не видно. Но спускаемся, буквально через часик будем. Я не знаю, видно или нет, какая пропасть. Сейчас я, сейчас я, может, самую пропасть. Конечно, на телефоне не передать, как вниз туда.
Мы все еще в буре.
От ми стоїмо з гори, зараз маленькі будиночки, це місце, ми, де ми швидше за все будемо ночувати. Какараза, оця гора називається. Да, це походу воно. Оце затягнуло зараз ліворуч гора Какараза і біля неї полонина. Оце нам туди спуститись, і ми будемо там ночувати. Там хлівів, можемо вибрати кожний собі хлів окремий сьогодні. Уявляєш, там зараз сухо, взагалі ні снігу, нічого.
Я от взагалі-то думаю, от дивись, гори, гори.
Якщо починаємо вибирати хліви, то я пішов в село.
Нащо там міста зробили, от, ну.
А?
Такий зранку вигляд з намета, звук такий. Хитає всю палатку, вітер шумить.
Капитан, а что ты думаешь, давай звони в местную канцелярию и пусть отменяют дождь, нам надо выходить, собираться.
Добре. Дощара ллє. Зараз відкрию, покажу, як виглядає це все. Опа. Ого, який сніг іде, нічого собі. Нормально. А ми в наметі. Подивіться ви, пацани, на вулицю, який сніг іде.
Та бачили.
Прям такими хвилями, нічого собі. Закриваємо. Нам.
То и дело, что и говорит, он сейчас заметет нас нахрен здесь.
Да, прикольно. Продовжуємо спати.
У нас нету.
А? Ранок третього дня я в колибу пішов чай попити. От наш такий кухонний набір. Рюкзаки лежать. Ми всі спали в наметі. Цілу ніч такий ляв дощ. Вітер з пориви, пориви такі серйозні були. От наші намети стоять. От. Погода за ніч получилася. Хмари ходять досить низько. Так спати намагалися перервами. Тобто трохи спали, трохи ні, цілу ніч хитало намет досить сильно. Славік вже трошки встав, іде в нашу кухню. Славік, в моєму казані той, що ближче, там є вода гаряча, якщо хочеш. Або можеш одразу чай пити, от стоїть в моїй цій. Зараз хлопці ще досипають. Я сам тільки пив, більш ніхто ще не вставав. І скоро будемо вирушати. Нам в ту сторону і до села п'ять кілометрів. Підходить до завершення третій день нашого походу. Нам залишається приблизно година до села. Село називається Ясіня. Там нас чекає о другій, півтретьої поїзд. Зараз йдемо по звичайній лісовій дорозі. Внизу село вже видніється. Всі задоволені. Трошки дощ помочив нас зранку. Зараз вже йдемо без плащів. Всі задоволені, обговорюють різні теми. Хто де хоче жити в Норвегії, хтось в Англії. Нам і в Україні непогано.
Все, блядь, там, знаєш, такі, де я знаю, в дитинстві ходив, блядь.
О.
Вони кажуть, то ми й посадили, блядь, кажу, що ви посадили?
Продовжуємо маршрут свій. Коротше, ми вже знаходимося прямо на фініші.
Напряму, треба.
Всім дякуємо, хлопці, поверніться в кадр, подивіться всі. От які ми тепер, як ми, які ми були до, які ми були після, ніхто не хоче повертатися.
Чи як? Чи як це було?
Ми всі стоїмо,
Не будемо казати як, чи як.
всі задоволені.
Все, дякуємо,
Це вже все,
Так, так.
капітане Чешов!
більше не буде, більше не буде ніякого вламування. Тупо зараз п'ятнадцять хвилин спуск, і ми вже біля Ж Д вокзала.
І бухаємо, да?
Ну, хто як, да.
І жорсткий бухач був.
Все, всім спасибі, хлопці, було прикольно. Класно.
Дякуємо тобі, Кеп.
О- Отримали задоволення во всіх планах.
Так точно, капитан!
Да, все, давайте. Щасливо, до наступних зустрічей.
До побачення.